Сядь зручно. Знайди положення, у якому твоє тіло може відпустити напругу. Зроби повільний вдих і такий же повільний видих. Ще один. Дозволь собі бути тут. Відчуй, як із кожним подихом твоє тіло ніби повертається до себе. Плечі м'якшають, щелепа розслабляється, серце стає спокійнішим. Зараз це твій час, твій простір, твоя точка сили.